Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Хочу зробити сьогодні розклад на Запоріжжя. А ви не забудьтеся підписатися, поставити лайк, а також написати коментарі. Я нещодавно робив розклад на Запоріжжя, і в мене розклад вийшов зовсім не дуже гарний. Мені навіть в коментарях писали, що розклад такий собі недобрий, негарний. Можете подивитися, і розклад можете подивитися, і коментарі можете подивитися. І відміняли, і заміняли. Але що зробиш? Що показало, що карта показала, то я вам сказав. А ви бачите, що ситуація ускладнилася, стало трошки погірше, чим було. Обстріли пішли, так мені показало. Там мене ще на ГЕС питали. Ну, ГЕС не, не розбили, ГЕС все добре. Так мені показало, що ГЕС не буде. Але ситуація по городу самому ускладнилася. Давайте подивимося. Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя найближчі дні? Воєнні дії Запоріжжя найближчі дні. Як тільки сказав воєнні дії, так зразу і карта випала великих перемін. Карта випала мага. Обстріли, ранення, лікарні, переход у новий світ. Це теж неминуче. Тут карта випадає, що щасливе життя, зустрічі і любов коло води, а також е, жизнь беззаботності, тільки для себе, все є, живу, нічого не хочу. Це все ілюзії. Ілюзії. Загроза як була, так і остається, і нікуди не дівається. Так що жемчужина у моря, як оце в пісні співається, ось жемчужина, ось море, а ось разом зустрічі. Бажано якось повременить або десь будь у більш безпечному місці, тому що може бути загроза і може бути прильот, а потім переход у новий світ. Ангел тут, бачите, освобождає, і душа улетіла. Це не дуже хорошо, а потім ідуть великі переміни, великі зміни в житті. Може, вже і не в житті. Але я так скажу. Краще було б Застерегтися і будь в більш безпечних місцях, але зараз де безпечні? Зараз безпечних ніде й немає. А ще внизу, ось бачите, карта яка показує масованість. Сам не ожидаєш, коли ця масованість прийде. Але ця карта ще каже напрасні переживання. Якщо себе оберігати, то все пройде мимо. Можна убезпечити себе. Хоч і масованість є, але коли ви закриєтеся, десь будете у якихось приміщеннях, то можете вберегти своє життя. Фортуна чекає. Колесо фортуни. А що ж після фортуни чекає? Фортуна – це велика зміна, це переміна, це захист. Захист міста може бути даже. Щит, захист міста. Але може так все помінятися. Зміна пройти велика. Маг. Проводяться якісь маніпуляції, якісь роботи проводяться. Але зараз подивимося, що чекає місто. Найближчий час Запоріжжя, Запоріжжя чекає найближчий час. Руйнації чекають. Що чекає? Там, де люди працюють. Заводи, підприємства, залізниці, вокзали. Там, де людей багато. Праця і руйнації. Даже внизу тут показало, там, де люди збираються, там можуть бути прильоти. Там, де люди збираються. Чи показало зустрічі не на часі. Диявол чатує. Диявол і маг. А це ще карта врачів. Можуть витягувати з того світу. Будинки, будинки і залізна дорога. Будинки і залізна дорога. Обережно. Дивіться. Карта будинків. Карта сім'ї. Десяточка. Це матеріальне. Будинок. А це колісниця. Все, що рухається. Автобуси, залізниця, маршрутне таксі даже. Ну от все, що рухається. Я думаю, що може бути даже, можуть бути даже прильоти е, по стоянках. По стоянках. Автомобільних стоянках, автобусних стоянках, Ж Д вокзалах. Отак. Все, що рухається. Круті зміни. Але якщо подивитися з другої сторони, то будуть проходити круті зміни, і щось буде мінятися, і буде якась межа переходу. Тобто повністю все змінюється.
Але це ще карта наступу. Карта наступу і карта воєнних. Наступ і воєнні. Ну, дивіться, як я вам і казав, в прошлому разу мені випадала карта. Не стоїть забувати про теперішній час. Тут карта «Я люблю себе», люблю відпочивати, люблю, ну, от, розмовляти, і шопінг, і так далі. Ну, коротше, все, що можна. Але не забувайте, що зараз війна йде. Поменше гулять. Розмовляти можна по телефону, але поменше гулять. Тому що раптовість. От восьмерка мечей. Це обмеження. Раптово раз, і все, і ви обмежені. А потім суд, а потім все остальне. Ну, надія є на краще. У мене звізда випала. Є надія на краще. Тут короля Пентаклів випала. Домовитость, хазяйновитость. Надія на краще. Верховна Жриця. Плани якісь. Щось міняється. Щось буде мінятися. Але це так, як за багатьма замками стоїть. Ніхто цього не знає. Ніхто цього не знає. Таїнство. Тайна операція якась проводиться. Щось хтось думає. Тут така, тут більше так, як випадає на тайні плани, операція «Паутина», тайні плани. Тут, як бачите, горить тайність і розходиться у всі місця. Напевно, щось придумали, тому що короля Пентаклі – це фінанси. Це не тільки фінанси, а озброєння може бути, постачання велике і тайні плани. Я думаю, більше всього, що це на З С У. Щось готується. Я думаю, на З С У щось готове. Так як прям мені отак, знаєте, як дало ось таку інформацію швидкості і великих, таких як успіху і прориву, переход. Можливо, щось є в тайних планах, можливо, щось готовиться, не знаю.
Не Бердянськ там хоче перейти назад. Трошки побув в віддалених містах, а тепер назад на родину. На родину. Бо мені так, знаєте, як само прямо так прийшло. Прийшло, що щось готовиться, як повернення. Дай Бог, щоб так було. Нам потрібне море, нам потрібен відпочинок і нам потрібен наш город. Дивимося і плануємо. Скільки можна стояти? Пора діяти. Повішений. Прийняття якогось рішення. Дійшли до якогось тупіка. Щось повинно мінятися. Дійшли до тупіка і пора діяти. Пора наблюдаємо. Ну, поки на місці тут. Поки на місці. Не знаю, я не можу ці плани, але є якісь предложення по території, да? Ну, давайте не будемо так далеко забігати вперед, я дивлюся. Але є якісь плани, є якісь плани. Але предложення вже робиться, ну, так як хто ще не дає свого согласия. От кажуть, а він от відмовляється, каже, я подумаю. Тому що тут і території випали, і розговор випав. Тяжко прийняти рішення, але якийсь, якийсь буде. Якесь буде согласування, туз кубків. Розговор дойде до якогось і туз мечів. Накопичення і сила. Ну, якось так поки. Зараз ще гляну. По Запорожжю самому Дніпрогес хоч все буде добре. От так все подивився. Вода. Оновлення. Щось новеньке. Ні, ну я не бачу тут таких сильних загострення. Сильного загострення не бачу. Тут немає ні жезлів вогня, ні мечів. Ні жезлів вогня, ні мечів. Закритость ночі. Ну, може там, не знаю, може там щось буде таке, тому що мені воду показує. Воду показує, тайну і ніч показує. Але ну, от такого якогось великого розрушення, або якоїсь масованості, або якогось загострення, або якийсь вогонь, от такого не показує. Дякую, що дивилися цей розклад. Пишіть лайки, вподобайки, коментарі і діліться цим розкладом. На все добре.